Якщо не буде реальної американської допомоги у 2025 році, і якщо не буде рішення про замороження конфлікту, контури якого навіть не проглядаються, то таким чином ми можемо опинитися без достатньої кількості озброєнь. Він їде до Трампа в гості в Мар-а-Лаго от зараз, розмовляє з Ілоном Маском, після і Трампом, після цього говорить з Путіним. Після цього Володимир Зеленський говорить, я його в посередники не пущу. Ну, по-перше, ніхто не запитає, чесно кажучи. Юрій Анатолійович, ви можете стати наступним президентом або прем'єр-міністром України. Але це не та Україна, яку бачать в своїх мріях 90% українців. Потрібно сказати людям, що ми маємо спільними зусиллями зберегти цю державу і цей народ. Це наш план на 2025 рік.
Вітаю всіх! Це Український кризовий медіа-центр, спецпроект Українського кризового медіа-центру «Кава з Трощинською». Я Тетяна Трощинська, журналістка, і, напевно, в цьому році, 2024-му, це наша остання зустріч саме у цьому форматі та в проєкті «Кава з Трощинською». Поруч зі мною Віталій Портников, журналіст, публіцист. Рада вас бачити тут, Віталію.
Вітаю.
Напевно, частина нашої аудиторії готується до того, що ми будемо давати прогнози, але ви цього не любите, правда?
Ну, і про якісь варіанти завжди можна говорити.
Але якісь варіанти, але ми можемо говорити, по-перше, про версії, і ми можемо говорити про якісь речі, які вже видно і очевидно. Я думаю, що навіть такі теми останнього тижня, які точно наша частина нашої аудиторії обговорювала і цікавиться вашою думкою про це, починаючи від історії, пов'язаної з паном Юрієм Бойком, закінчуючи новими заявами Трампа, ми до цього повернемось і обговоримо. Але я почну трошки з іншого. Я, чесно вам скажу, з інтересом подивилася ваше інтерв'ю з лідером Європейської солідарності Петром Порошенком. Він не так часто, до речі, дає інтерв'ю, треба сказати, останнім часом. І мені, наприклад, було цікаво його погляд як президента, який мав дипломатичні і інші, та от історію цю відносин з адміністрацією попереднього президента Трампа. І там були такі моменти якоїсь внутрішньої кухні, та, які будь-якій людині, які цікавиться політикою, просто цікаво було б почути. Але я спитаю про інше. Він сказав у цьому інтерв'ю про те, що з його точки зору Україна зараз перебуває в такій найскладнішій точці, навіть складнішій, ніж у 2022 році. Ви погоджуєтеся з цією тезою?
Погоджуюся, тому що якщо не буде реальної американської допомоги у 2025 році, і якщо не буде рішення про замороження конфлікту, контури якого навіть не проглядаються, то таким чином ми можемо опинитися без достатньої кількості озброєнь, без достатньої кількості людей навпроти армії, яка буде продовжувати отримувати ці озброєння. Я не знаю, наскільки в неї буде достатня кількість людей, тому що участь корейців північних у війні – це очевидна констатація того, що своїх людей або не вистачає, або не хочеться їх мобілізовувати. Але тим не менш росіяни не залежать від цієї зовнішньої допомоги так сильно, як ми, а ми залежимо. І тому За великим рахунком, якщо ми вичерпаємо швидше, ніж це думає чинна американська адміністрація, запаси зброї, ну тобто вважається, що нам їх вистачить на рік, але уявимо, що наступи у росіян будуть більш інтенсивні, ніж нам здається, то з моменту, коли ми вичерпаємо реальні запаси зброї, і до моменту, поки Сполучені Штати можуть вирішити нам їх знову надати, але це не точно, це буде найтяжчий період у війні. Я вважаю, що він буде тривати десь з лютого, березня по жовтень-листопад 2025 року. Виходячи саме, це оптимістичний прогноз, виходячи саме з того, що в цей момент не президент Дональд Трамп вирішить нам давати зброю, але, скажімо так, громадська думка у Сполучених Штатів
схитнеться,
схитнеться в бік такої допомоги на тлі тих наслідків, які будуть в результаті цих подій в українсько-російській війні. Бо ці наслідки можуть бути дуже тяжкими і з воєнної, і з гуманітарної точки зору. Але це оптимістичний сценарій, тому що я не можу бути впевнений, що в цей момент ця людина буде звертати увагу на суспільство, бо ми не знаємо, як будуть розвиватися події у самих Сполучених Штатів. Саме обрання Дональда Трампа президента Сполучених Штатів в цих умовах – це дуже серйозний виклик. Це треба просто розуміти. І я, звичайно, завжди кажу про необхідність професійного керівництва країною, відновлення цього керівництва. Я не знаю, як це зробити в цих умовах. Я можу пояснити кількома тезами, що я маю на увазі. Чим відрізняється професійне керівництво від емоцій і бажання виглядати краще? Ну, просто потрібно про це поговорити. От згадайте перші дні після 7 жовтня
Третього. 7 жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль, так?
2023 року. Коли Хамас так. Коли я був прихильником того, що президент України в будь-якому вигляді, не звертаючи уваги навіть на емоції прем'єр-міністра Ізраїля, який, можливо, хотів утримати його на дистанції, щоб не викликати зворотні реакції Росії, через американців, через тиск, скажімо, Вашингтона на Єрусалим, здійснив візит солідарності до Ізраїлю, якого не відбулося.
Росії.
В Києві і політики, і дипломати, і навіть мої колеги говорили, що не можна здійснювати цей візит, щоб не псувати стосунків із глобальним півднем.
І врешті-решт президент дійсно туди не полетів. Але у нас був саміт миру в Швейцарії, на який приїхала величезна кількість делегацій з країн також глобального півдня, а Ізраїль, скажімо, був представлений, щоб їх не дратувати, бо вони інакше не могли б не приїхати, депутатами ізраїльського парламенту і колишнім його спікером Юлієм Едельштейном, і тільки. І знову таки докладалися спеціальні зусилля, щоб знизити представництво Ізраїлю на цій зустрічі. І от ми отримали це шикарну фотографію.
Угу.
Але країни глобального півдня свого реального ставлення до конфлікту не змінили. Вони як підтримували нашу територіальну цілісність і водночас економічні зв'язки з Росією, так і продовжують підтримувати.
І угоди підписують.
І угоди підписують, звичайно.
Більше того, за цей час впав режим Башара Асада, і на Близькому Сході все дуже змінюється, і країни глобального півдня, очевидно, теж якось будуть форматуватися в цьому сенсі.
Ну, можливо, будуть, можливо, не будуть. Мова навіть не про це. Мова про інше, що були два політики, з якими Дональд Трамп, якщо говорити про Трампа і про тиск на нього, мав перші розмови після свого обрання президентом Сполучених Штатів.
Угу. Там.
Першим був Віктор Орбан, другим був Беньямін Нетаньяху.
Орбан.
Значить, кейс Нетаньяху ми вже з вами обговорили, тому що якщо президент би полетів до Ізраїлю, як цього хотів президент Джозеф Байден, який об'єднував Україну і Ізраїль в один пакет, в одну історію, то вона в американській свідомості була щільно пов'язана.
Угу.
Обійми Нетаньяху і Зеленського десь в Сдероті, умовно кажучи, навіть не на аеродромі Бен-Гуріон, для звичайної аудиторії поєднали Бучу і Сдерот.
Для звичайної аудиторії, так?
Цього всього не відбулося, тому що продовжується дитяча абсолютно зовнішня політика, коли ми просто рахуємо країни, які нас підтримують в ООН. Так, ніби це має реальне значення для нашого існування. Ну, врешті-решт, ООН майже одноголосно, там з деяким винятком, підтримувала уряд демократичної Кампучії Пол Пота після в'єтнамської окупації Кампучії досить довгий час. Що абсолютно не змінило факту в'єтнамського контролю над цією країною. Я зараз не порівнюю нас з цим бандитським урядом.
Ні.
Я вам просто кажу, що підтримка ООН і глобального півдня небагато що означає в практичних речах. В практичних речах має значення залізо і люди. І підтримка Сполучених Штатів, значить. В такому разі. Значить, фактично ми цю історію просто...
Як це слово на «п», яке ми тут не хочемо говорити, так?
Тепер є інша.
Пропустили.
Так, тепер є інша людина.
До якої теж можна ставитися без особливих симпатій. Віктор Орбан. До речі, я маю сказати, що Беньямін Нетаньяху, щоб знову мене ніхто не звинувачував, це не моя улюблена людина в ізраїльській політиці. Я вважаю, що...
Та, ви це послідовно говорите на цю тему досить часто.
Та, ну так, ну це сильна, досвідчена, серйозна людина, як і Віктор Орбан.
Та.
Це політичні тварини такі, просто про них можна... Знаєте, я читав книжку про Орбана, ось таку. А книжку про Нетаньяху я читав от таку, величезну. І просто не пам'ятаю, яку кількість тисяч сторінок, тому що про цих людей можна писати.
І ще штук 5 про Трампа, до речі.
Так, от. Можна писати такого рівня книжки, правда? Ну, але ж це не означає, що я маю бути в них закоханий.
Але вони даність.
Правильно, вони даність. А у Володимира Зеленського є не даність, а емоція. Значить, от що у нас відбувається з Орбаном. Орбан спілкується з Трампом постійно по українській кризі. З Трампом. Коли Трамп не президент, коли Трамп обраний президентом. Він їде до Трампа в гості в Мар-а-Лаго, от зараз, розмовляє з Ілоном Маском, після і Трампом, після цього говорить з Путіним. Після цього Володимир Зеленський говорить, я його в посередники не пущу. Ну, по-перше, ніхто не запитає, чесно кажучи. По-друге, від того, що ти його не пустиш, ти ще раз нагадаєш Трампу, що ти людина недоговороздатна з Трампом, не з Путіним. Що ти зневажаєш друзів Трампа, а значить і самого Трампа. При цьому тобі потрібно налагоджувати стосунки з адміністрацією. Причому ясно, що Трампу просто приносять коротку таку записку, в якій пояснюється, як розвести Зеленського. От треба запросити Орбана, щоб Орбан зателефонував Путіну, щоб Орбан зателефонував Зеленському, щоб Зеленський відмовився, накричав на нього.
Це якісь профайлери, ви думаєте, попрацювали?
Абсолютно, я впевнений. І будуть працювати. Тобто, для чого? Щоб продемонструвати недоговороздатність України. Тому що якщо ми не можемо умовити Росію, нам потрібно продемонструвати недоговороздатність України. Україна ж показує, що вона за план Трампа, а Росія говорить, що вона ні. І Трампу немов би нема куди діватися з цього корабля. А він хоче з нього втекти. Його шлюпка – це Орбан. За допомогою Орбана він втече. І ми нічого з цього не зробимо, тому що у нас президент так реагує. По-перше, йому не можуть це, значить, пояснити. По-друге, навіть якщо можуть пояснити, він не може це зрозуміти. Він не може грати в цю складну гру. Не може, тому що він не політичний діяч, як це вже пояснюю. Перепрошую, з моменту, коли він вирішив зайнятися політичною діяльністю.
Ну, але ж у нас немає іншого президента ні для вас, ні для мене, ні для іншої частини аудиторії.
Немає, значить, ми маємо погодитися, що ми на цьому «Титаніку» пливемо далі, або президент відчуває рівень своєї відповідальності, може рівень своєї компетентності в певних питаннях і починає думати про делегування повноважень.
Дивіться, а ви вірите в суспільний тиск у цьому сенсі? Тому що от я уявила, от те, що ви зараз кажете, це абсолютно речі в хорошому сенсі реальної політики, та, які варто робити.
Угу. Так, я в хорошому сенсі.
В хорошому сенсі цього слова, та, цього терміну.
Я зараз вам скажу навіть більш крамольну річ.
Угу. А ну ж, а потім я повернусь до суспільства.
Ця історія з Орбаном – це рівно та ж сама історія, як історія з Віктором Медведчуком. Коли не прораховуються наслідки, Ось пам'ятаєте, коли були санкції проти Медведчука, так звані, коли у Медведчука все забирали і таке інше.
Угу. Угу.
Я теж казав, що я, скажімо, абсолютно за те, щоб Медведчука витіснити з українського політичного поля. Але треба, по-перше, усвідомлювати, що Путін буде на це реагувати силовим шляхом, ми маємо підготуватися до такої реакції Путіна.
Ну, не Медведчук же спровокував Путіна. Він би, ну, його мета ж все одно нападати, знищувати Україну і так далі.
Звичайно, але якщо ти тримаєш перед ним як морковку цього Медведчука, що можна перемогти політичним шляхом, то ти можеш принаймні певний час ще підготуватися до війни.
Угу.
Це просто скорочення терміну підготовки.
Ну так, в цьому сенсі так.
І потім, я думаю, що мотивом було не це, а мотивом було те ж саме, що з Орбаном, що ніякий Медведчук не буде посередником між мною і Путіним. Я його туди не пущу, я покажу, що я один господар ситуації. Зараз це відбувається те ж саме просто з Трампом. Я йому покажу, що треба розмовляти зі мною.
Зі мною.
Тобто сценарій той самий. Я ж не кажу, що боротьба з Медведчуком, який був навіть не російським агентом, це неправда, він був кандидатом на роль російського гауляйтера, не є правильною з політичної точки зору.
Угу.
Просто це має бути правова боротьба. І найголовніше, що ми маємо усвідомлювати, якою є мета цієї боротьби. Витіснення з політичного полю проросійських сил або демонстрація того, що Путін в Україні може розмовляти тільки з однією єдиною людиною, і це не Медведчук. Рівно так, як і Трамп має розмовляти прямо з Зеленським про те, як закінчити війну в Україні і не використовувати ніяких Орбанів, яких не пустять на цю зустріч.
Угу. Зустріч.
Так.
Я до проросійських сил ми ще зараз повернемося, от повертаючись, власне, чи продовжуючи тему Орбана, який, умовно, може бути ключиком до дверей там в Мар-а-Лаго, та? До входу в Мар-а-Лаго. Я собі уявила українське суспільство, якщо, наприклад, там президент Зеленський чи будь-який його представник, якого він уповноважує, каже, що у нас Віктор Орбан стає посередником. Це якесь таке оце дитяче несприйняття, та, тому що Орбан не любить Україну, він підтримує Путіна, він не вважає і так далі, і так далі. І це обурення, воно є великою мірою, напевно, нестерпне.
А я не пропоную оголосити Віктора Орбана посередником.
Ага.
Це ж Володимир Зеленський його оголошує не посередником.
Володимир Зеленський все оголошує.
От я б поговорив би з Віктором Орбаном, дізнався б про умови цього різдвяного перемир'я, запросив би до контролю над цією ситуацією президента Байдена або обраного президента Трампа, запитав би, які гарантії цього перемир'я, якими є пропозиції Росії щодо цього перемир'я і обміну військовополоненим. Я б показав би, що це мильна бульбашка.
Тобто ви хоча б обговорили перемир'я.
Я б обговорив перемир'я, якого все одно би не було.
Так, власне.
Я б не дав би можливість Росії виглядати конструктивною на тлі нашої неконструктивності для медіа, які підтримують нову американську адміністрацію.
Угу.
Все, що я б зробив.
Угу.
Тобто, Я б займався професійною політичною грою на чужому полі, а не давав можливість себе використовувати. Тому що це ж постійно відбувається. От дивіться. Віктор Орбан вже один раз використав Володимира Зеленського до цього, коли приїхав до нас і потім поїхав до Москви.
Нас. В Москву, так.
І ми його тут радо приймали. І я, до речі, був один з тих, хто казав, що він має приїхати до Києва. Але ми б мали б тоді обумовити його подальші дії, а не створити для нього площадку для піару в українській столиці.
Ну, тут питання, чи слухав би він це обумовлення?
Але ми принаймні показали, що ми готові.
Угу.
Ці питання треба було б задавати. Як ви збираєтеся далі вести себе з Росією? Це мало б бути публічно.
Угу. Угу. Угу.
От. Якщо ви хочете їхати до Росії, які ви пропозиції туди повезете?
Туди повезете, так? Угу.
Так.
Угу.
От. Тобто не дати йому можливості використати Зеленського як елемент легітимізації своїх стосунків із Путіним. І це треба робити до приїздів.
Ну, бо в публічному просторі, до речі, це виглядало, як ніби не знала українська про це дипломатія чи президент. Та? Тобто спочатку було обговорення, що сюди приїхав Віктор Орбан, і тут він, опа, опиняється в Москві.
Але це вже питання розвідувальних служб і всього іншого. Це теж таке питання хороше.
Ну так.
Це друге. Потім, послухайте, ще була історія використання Володимира Зеленського Олафом Шольцем. Коли Шольц розмовляв із Путіним, а потім телефонував Зеленському і розповідав в рамках своєї передвиборчої кампанії, про що він там з ним розмовляв, а потім приїхав до Києва, щоб перекрити ефект візиту Фрідріха Мерца.
Угу. До Києва, так.
Навіть не сумнівайтесь, що це була рівно така гра. Знову таки, ми маємо себе давати використовувати в таких ситуаціях і як нам поводитися? Це в мене багато питань. І я знову, тобто я ж не претендую на те, що я міністр закордонних справ чи радник президента зовнішньої політики. Я претендую на те, щоб міністр закордонних справ і радник президента зовнішньої політики або могли сформулювати ці питання, або знали, що їх почують. Це професійне керівництво країни. Або якщо ви вважаєте, що це просто чиновники, які виконують ваші доручення, ви маєте розширяти коло людей, які можуть давати вам альтернативні пропозиції. Це і є уряд національного порятунку, про який, до речі, ми говорили в розмові з Петром Порошенком. Тому що цей уряд національного порятунку, він все одно на часі. В чому сенс уряду національного порятунку? В тому, що очільник держави вислуховує не те, що йому приємно, і не те, що йому хочеться почути, а те, що дійсно буде результативним. Зараз І те, що буде зараз Україна, Росія, а з лютого 2025-го Сполучені Штати будуть керуватися країнами фактично людьми, які працюють в одному політичному стилі.
І воно може бути, до речі, неприємним.
Є два політичних стилі в управлінні державою. Один політичний стиль – це коли ви от збираєте людей, які вам приємні чи неприємні, вони є урядовцями, вони займають посади, це не просто люди, з якими ви там спілкуєтеся кулуарно. І вони вам говорять якісь версії розвитку подій, з яких ви ухвалюєте правильне рішення, відмовляючись від свого власного бачення, тому що ви віддаєте собі звіт в тому, що ви можете бути не в усьому компетентні. Ви, звичайно, геніальний політик, любов народу і таке інше, але є якісь питання, яких ви просто нічого не розумієте.
Класний лідер, та.
І таких питань може бути більшість, якщо ви не займалися політичною діяльністю все життя. А є інший стиль керівництва країни. Коли люди, яких ви збираєте навколо себе, говорять вам те, що вам приємно почути. І їхня головна задача – сказати вам те, що вам приємно почути, ще до того, як скажете ви це ви. Тобто це те, що називається на мові чиновників, вміння прочитати. Розумієте? Ось Маск читає Трампа, Єрмак читає Зеленського, умовний Білоусов, як ми бачимо по колегії Міністерства оборони Російської Федерації, читає Путіна, тому він зараз фаворит.
Та, читає Путіна. І їм комфортно разом.
Так, їм комфортно разом. Чи можуть вони в цій ситуації всі три ухвалювати правильні результативні рішення? Ну, ми знаємо, що Путін ні, тому що був бліцкріг. Трамп теж ні, ми знаємо це по його першому президентству.
В багатьох діях в першому терміні, та.
Так, але фокус в тому, що Путін може закидати свої політичні помилки трупами власних військовослужбовців. Ну і достають, або якщо вже не власних, то північно-корейських.
Корейських, та.
Трупів вистачить. І він просто оцю дірку, яка утворена в результаті того, що він слухає Білоусова, а Білоусов каже: "Боже, Володимир Владимирович, вы просто гений, офигеть, а у меня такая идея есть, давайте им всем влупим, боже, вы специалист, давайте, давайте готовиться к войне с НАТО". Да, о, я как раз вот доклад, ты молодец, Андрюша, доклад про війну з НАТО.
З НАТО, та.
Я вже 20 років чекаю того, хто мені принесе. От, просто якийсь Дід Мороз ти. З Трампом та ж сама ситуація. Він може закидати грошима. Багато чим, у нього є ресурси, якщо щось не так відбувається. А чим буде...
Чим закидає президент Зеленський, та?
От чим закидає президент Зеленський.
Та. А чим закидає президент Зеленський?
Так. І тим більше, що ми ж знаємо, що президент Зеленський не хоче закидувати. Ми ж сподіваємося, що він не хоче закидувати.
Ну, та власне, ні, так.
Він хоче ухвалити правильне рішення. То ми і не говоримо, ви знаєте, ви такий, ви сякий. Ми говоримо, потрібне ухвалення правильних рішень. Ти маєш виходити з простої парадигми блага країни.
Угу.
Тому що ти знаходишся в такій ситуації, коли благо країни і від блага країни і її існування залежить не тільки фізичне виживання її громадян, але й твоє фізичне виживання, не перевибори твої, не твій другий термін, просто тупо твоє фізичне виживання. І виживання твоїх близьких, твоєї сім'ї, всіх тих, хто тобі дорогий. Тут інтереси України, наші з вами інтереси, інтереси Зеленського співпадають. Значить, ми з тобою маємо ці умови, правильно? Це перша умова. Ти маєш це просто зрозуміти. Що б тобі там не казали твоє оточення, це так. Це твоя реальність. Друга реальність. Ти знаєш, що Путін тебе ненавидить і не хоче з тобою мати ніяких справ. Третя реальність. Ти знаєш, що Трамп тебе недолюблює і не хоче мати з тобою ніяких справ.